І тепер до інших новин. Чи не щодня розрахунки зенітних ракетних військ повітряних сил полюють на російські винищувачі. І от буквально вчора було бойове застосування по ворожих літаках на відстані понад сто п'ятдесят кілометрів. Про це повідомив командувач повітряних сил З С У Миколи Микола Олещук. І от, за його словами, після значних втрат літаків дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та винищувачів Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять окупанти істотно знизили кількість авіаударів кабами і вже не наважуються підлітати близько до лінії бойового зіткнення. Що більше буде інструментів для захисту українського неба, то більш ефективною буде робота повітряних сил, наголосив Олещук. Україна знищує російські літаки у двадцять разів швидше, аніж Ерефія їх виготовляє. Про таке заявив старший військовий радник делегації Великої Британії в О Б С Є Ніколас Окот. Він наголосив, що на землі ситуація на фронті здається набагато більш статичною, аніж боротьба в небі. Військовий радник вказав на те, що за тринадцять днів українськими силами збито дванадцять літаків типу Су та один літак-розвідник А п'ятдесят У.